У глухому та ще й заповідному лісі новенька асфальтована дорога. Щось мені підказує, що десь тут оселився хтось дуже непростий. Ось і шлагбаум відкрито. У цих лісах будується найбідніший, а може й найсекретніший український політик. До Тягнибока сюди?
Ні, от по дорозі далі.
Скажіть, будь ласка, ми правильно приїхали Тягнибока сюди? Тут будується Олег Тягнибок. А? Це Тягнибока будинок чи наступний?
Тягнибока?
Да.
Ну, а далі так бути бачили, там такий.
Тягнибок де будується?
Там з правої сторони такі, а то доволі недалеко, високі димки.
А ви його тут бачили? Він приїздив сюди? Був?
Да, строится дом здесь.
Правильно? Тягнибок.
Да.
Ну от, все. Значить, ми і наш. На об'єкті Тягнибока прораб є?
Есть я.
Це ви?
Да.
Ось вона, справжня свобода. До виборів у Верховну Раду Тягнибок переконував програму «Гроші». Він вуличний політик. Надягаємо так і сюди. Ось так. Зануритися у шкіру звичайного двірника.
З превеликим задоволенням.
І от сьогодні, через рік депутатства, Тягнибок вже не бідна людина. Знайшли під Києвом у Обухівському районі будинок. Будівельники кажуть, що це добудовує Олег Ярославович Тягнибок. Хотіли з ним поспілкуватися, щоб він або спростував цю інформацію, або підтвердив.
Наразі Олега Ярославовича немає, бо він перебуває у відрядженні в Брюсселі.
Угу.
Але в будь-якому випадку вам інтерв'ю давати не буду.
Це не дощ, це сльози українських націоналістів. І ось чому угіддя якогось Олега Тягнибока розташовані навпроти таблички «Лісовий заказник Стугна».
Хто ви такі?
1+1 телеканал.
Ну і що ви тут робите?
Знімаємо будинок.
Хто вам дозволив? Вам дозвіл давали?
Який дозвіл?
На зняття дома?
Так ми ж не перелазимо через паркан.
То вам дозвіл давали його знімати чи ні?
Який дозвіл? У природоохоронному заповіднику будувати суворо заборонено, тому лісників на всяк випадок залякали.
Я коли свій час направив своїх людей, то вийшла охорона з бітою. Каже, якщо хочете, щоб ваші мозги по соснам літали, то виступайте далі.
Після офіційного запиту програми «Гроші» на будівництві чомусь забули Тягнибока. Ми знімаємо будинок Тягнибока і поїдемо.
Нормально. Не буде, як, я не знаю, я ніякого будинку Тягнибока.
На об'єкті Тягнибока прораб є?
Є я.
Це ви?
Да.
От тільки поряд зі скляним маєтком Олега Тягнибока добудовується скромна дерев'яна хатина. І бачили тут ще одного Тягнибока, дуже схожого на політика.
Машини всі ВР приїжджають, але хто з них хто там, я не знаю.
Обидві ділянки мають спільну будку для охорони, цілих дві хвіртки та ще й одного прораба.
Чому передо мною? Ну, а я хожу тут, я гуляю собі.
Але дізнатись правду програма «Гроші» зможе тільки після інтерв'ю з Олегом Ярославовичем Тягнибоком. Важко?
Співати. Ти як? Коли ти вичищаєш Авгієві стайні, ти дістаєш від того величезне задоволення.
У декларації політика немає ані земельної ділянки, ані будинку. Перед виборами він залюбки хизувався журналістам 1+1 лише квартирою у Львові.
Зброя є, готова вже до вжитку.
Тому, якщо Олег Тягнибок переконає нас, що скляний витвір мистецтва не його, ми будемо далі продовжувати шукати, адже Тягнибоків в Україні багато.
Слава Україні!